Від замінувань і викликів на допити в СБУ, які були на сесіях Чернігівради раніше, до ТЦК, які забрали депутата прямо з засідання. І найцікавіше, як так вийшло, що ТЦК опинилися на сесії разом з СБУ. Далі по черзі. 16 серпня сесія міської ради не змогла відбутися. Щойно її відкрили, до депутата підійшли люди у військовій формі з шевронами ТЦК і бодікамерою. Забрали і вивели його з зали.
Так ви, може, почекайте 15 хвилин, перерву якусь зробимо. Що ви приходите під час сесії? Чим ви займаєтесь? Не соромно вам от. Можна ж було зробити до або після.
В обласному ТЦК одразу повідомили Суспільному, що це не їхні. Згодом позицію змінили. Як тільки за депутатом закрилися двері в сесійну залу, не стало кворуму. Після ВО міського голови робить офіційне звернення до керівництва Центрального СБУ, де повідомляє про тиск на депутатів, їхні родини та бізнес. За ним в цей час стоять два десятки депутатів та депутаток, які були на сесії.
Коли представники СБУ в Альфі, в інших підрозділах воюють з росіянами на передовій, їхні тиловики в Чернігові воюють з громадою міста. Я звертаюся до керівництва Служби безпеки України в Києві. Прошу негайно втрутитися в ситуацію з незаконними діями співробітниками СБУ в Чернігові, які багато місяців намагаються паралізувати роботу міської ради і роботу міста Чернігова. Дії місцевих тиловиків погоні у зв'язці з чиновниками військових адміністрацій ми розцінюємо як загрозу функціонуванню Чернігову, прикордонному з Росією місту. А отже, це загроза національній безпеки України. Недопустимо, щоб окремі регіональні представники Служби безпеки України становили пряму загрозу національній безпеці України. Якщо ці героїчні бійці тилу думають, що своїм тиском зупинять депутатів від участі в сесії, то насправді вони зупиняють допомогу ЗСУ.
Очевидці стверджують, що виглядало так, що представників ТЦК до міської ради привів співробітник СБУ в Чернігівській області. На цьому відео вони разом заходять до будівлі. За свідченнями очевидців, з якими ми поспілкувалися, це Павло Лулашвілі. Чоловік на відео візуально дуже схожий на нього. Пошук у відкритих джерелах показує, що він був радником начальника ОВА Чауса. А після представлявся ЗМІ як керівник оперативного підрозділу управління СБУ в Чернігівській області. На наш запит прокоментувати до речника структури відповіді на час виходу сюжету в ефір не надійшло.
Це не випадковість. Сьогодні ті депутати, які не прийшли на сесію, або які прийшли в умовах жахливого просто тиску на їх родини, на їх підприємства, на їх колективи, це цілеспрямована діяльність окремих посадовців Служби безпеки України, які діяли за вказівкою військових адміністрацій.
Подальші дії я офіційно звернувся до керівника Служби безпеки Малюка для того, щоб він зупинив своїх оцих негідників, які блокують місто в Чернігові, тому що я переконаний, що це в прикордонному місті такі дії – це однозначна загроза національній безпеки. І дуже дивно, коли Служба безпеки України, яка має займатися загрозами національній безпеці, сама створює загрози національній безпеці.
На це засідання в порядку денному було 65 питань. Традиційна допомога Збройним силам і ті, які стосуються життєдіяльності Чернігова, зокрема підготовки до опалювального сезону.
Ми обов'язково зберемося, тому що ті питання, які виносилися сьогодні на сесії, вони всі для міста. Це передача на військові частини обладнання дронів, іншого обладнання, яке вже придбано, приблизно на 6, навіть трошки більше мільйонів гривень. І у нас зараз ідуть тендери. Тільки сесія має право передати це на ЗСУ. Наскільки довго вони будуть блокувати сесії, це втрачення життя. Тому що отримані дрони сьогодні, які вже куплені, вони стоять уже.
Нагадаємо, 30 березня 23-я сесія міської ради розпочалася з багатогодинним запізненням. Будівлю раз по раз заміновували, депутатку зняли з потяга й не пропускали в Чернігів. Частину викликали до ТЦК, інші годинами сиділи в СБУ, отримавши виклик саме на день сесії. На сесії 16 серпня кворум таки зібрався, щоправда, ненадовго. 22-й голос поїхав до ТЦК.
Не вистачало, по суті, сьогодні ще провести сесію когось одного. І, ну, спочатку це був Голець, ви бачили в залі ще там депутатів, Ріко бігала, ще був один депутат, Бистров ходив. Тобто їм треба було прийти, просто зареєструватися і натиснути кнопку хоча б по питанню підтримки Збройних сил України. Вони цього не зробили. Тому це питання абсолютно надумане, штучне, і сесія не збирається не через якісь проблеми всередині міської ради, не через проблеми з кворумом, а через зовнішні сили, які роблять все, щоб вона не зібралася.
До всього в міській раді декілька вільних депутатських місць. Одні склали мандати, а інші не можуть зайти на їхні місця. Не збирається тервиборчком. З цього приводу муніципалітет вже звертався до ЦВК.
Щодо мого звернення до ЦВК, у мене були контакти з ЦВК. На жаль, після цього звернення кілька разів була спроба зібрати центральну територіальну комісію. Останній раз зібралося 4 члени територіальної комісії для того, щоб завести нових депутатів. Після сьогоднішніх подій і те, що їм передувало, я припускаю, що ТВК не збирається також під тиском Служби безпеки України.
Зазначимо, від фракції «Рідний дім», яку представляє секретар міської ради, в цьому скликанні обрали 26 депутатів. 4 зараз служать в армії, лише один зміг приїхати на засідання. Ще двоє з особистих причин склали повноваження. Всі решта стояли за спиною Ломаки під час його звернення. Ситуацію, що склалася на сесії, називають штучно створеною, оскільки фізично в приміщенні ради перебувало ще мінімум троє депутатів від інших фракцій. Вони просто не реєструвалися.
Нагадаємо, силовий тиск на місцеве самоврядування Чернігова триває не перший рік. Найвідоміший факт – відсторонення судом обраного міського голови Владислава Атрошенка. І відтоді постійний тиск на керівництво міської ради та депутатів, про який неодноразово повідомляли в муніципалітеті. Це засідання сесії не закривали, воно продовжиться, як тільки це буде можливо, зазначив Ломако.